Мікс білизни. Це в нас крем. Бачите, гарні такі бюсти. Кружевні багато, є різні розміри. Дуже симпатичні. Всі в ідеальному стані. Також трусики. Теж великий вибір трусиків. Спортивні топи в лотику присутні. Ще невеликий мікс купальників. Подивіться, який бандажний купальник. Супер якість. Дуже класний. Окремо є плавочки. Ось такий суцільний. Чоловіча білизна. Є утяжечка. Ще ось такі шортики. Декілька пар капронових колгот. Поясочок під чулочки. Ось такий корсетик. Далі вже домашній одяг, маєчки, ось такі нічні сорочки. Дивіться, які гарні шовкові, шикарний колір. Штанці домашні. Це в нас боді і кофтина домашня від Primark. Декілька пар носочків.